Діви, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Це розклад для вас на серпень. Подивимось, чого вам очікувати в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Почнемо ми з енергій місяця. Так. Хм. Цікаво, цікаво. В нас тут Protective Nest і Єва. Красивезні карти. Мені здається, що хтось з дів буде будувати для себе якийсь, те, що я називаю safe place, та? Тобто ви будете або свої кордони відстоювати, цінність свою нарешті зрозумієте. І знаєте, як тільки це станеться, окей, нехай навіть заради цього доведеться, можливо, пожертвувати спілкуванням з кимось, або з чимось, або якимись заняттями, але вам хотітиметься відчувати себе максимально спокійно, впевнено і безпечно. І знаєте, тут така ситуація, що чим більше ви закриєтесь, та, чим більше ви будете сконцентровані на собі, тим більше до вас буде приходити можливостей. Так. Подивимось кінець липня, початок серпня для дів. Середину серпня. Та кінець серпня. Окей. Кінець серпня. Що ж нас тут буде очікувати?
Бачу я під кінець липня діви втомляться максимально. Тут відчуття постійної боротьби, постійно треба триматись на плаву, постійно треба вирішувати кучу питань, кучу проблем. Це може стосуватися, зокрема, вашої роботи. Дуже багато роботи, можливо, роботи в команді, і це теж вас може виматувати дуже сильно, те, що вам треба відповідати не тільки за себе, а ще за кучу інших людей. Окей, давайте подивимось тут десятку жезлів. Десятка жезлів – це вже така точка, коли, ну, далі я вже більше не можу це все тягти. Мені треба якийсь <laughs> один жезл випустити з рук, щоб мені стало трохи легше. Дивіться, обережні будьте з цим перенапрягом, бо це буквально може вилитися вам в проблеми зі спиною, з суставами. Тому так, десятка жезлів тут про що в нас йдеться? Ну от, власне, вам доводилося, а, можливо, весь минулий місяць, якщо не більше, проводити в тому, щоб постійно комусь щось доводити, доводити, показувати свою правоту. Могли б бути конфлікти, багато конфліктів. І ваші сили, що фізичні, що моральні, вони просто вже трошки на нулі. Ось тут дев'ятка жезлів, та от просто хочеться закритися. Закритися від цього всього. Ну, тобто ви розумієте, що ви у вигідному положенні, у вас є козирі в рукаві, та, але ставалося дуже багато різних подій, там, де вам треба було постійно комусь щось доказувати, що ви варті, що ви варті чогось. Добре, трійка пентаклів. Ну, в кого робота пов'язана, наприклад, із а, юриспруденцією, із різними Документами, оформленням документів. Був дуже-дуже активний період, багато інформації і дуже часто багато неперевіреної інформації, яку вам доводилось, ну, потім буквально переробляти. Тобто, якщо ви працюєте в команді, якщо ви там найманий працівник, наприклад, або навіть у вас є щось своє, і у вас є команда, то, ну, на вас тут просто все трималося. Для когось також це могло значити як те, що ви давно, наприклад, ніде не працювали і от нещодавно знайшли роботу, або ж повернулися на попереднє місце роботи. Притому дуже якось швидко це сталося. Добре, колесо фортуни. Ну да, тут вам Всесвіт дав такі цікаві випробування на вашу силу. Поїздки, машини, якісь, не знаю, може ви почали вчитися водінню. Бо для, бо для вас це потрібно, вам потрібно це для роботи, наприклад. Тут ніби як новий виток, новий старт в тому, що ви могли давно закинути, а потім раптом з'явилися можливості, щоб розпочати це знову. Особливо це важко, якщо ви трохи пропустили вже у вашій професії, там не працювали якийсь період, і треба вливатися у всі ці нові моменти робочі, які швидко міняються, все таке дуже швидкоплинне, доводиться встигати за обставинами. Окей, десятка мечів. В когось тут, якщо ми говоримо про стосунки, якщо це актуально для вас, тих, хто, наприклад, збирався розлучуватись або вже, наприклад, там був на порозі розлучення, то вас тут будуть просити залишитися, зберегти сім'ю, там, оце називається, давай збережемо все там заради того, того, того. Якісь питання там квартирні, питання будинку, сімейні. Тобто вас тут дійсно могли просити якось відступити від своїх інтересів заради сімейних. Отак.
Окей. Середина серпня. Середина серпня, вже вам можу сказати, принесе багато кардинальних змін. О, о, і що? Ну, киці мої, зайчики мої, дорогі мої діви. Тут у вас всередині серпня буде стояти питання ребром. Залишатися в позиції жертви, намагаючись зберегти щось, що вже просто нереально зберегти, або ж рухатись далі. Зараз будемо прояснювати. Що, по-перше, ви тут намагалися зберегти. Можливо, хтось і пробував, власне, зберегти сім'ю, наприклад, якщо це актуально. Зараз подивимось. Зрештою, розклад не може резонувати прям для всіх-всіх-всіх, тому варто дивитись і по асценденту. Я, наприклад, особисто, коли я дивлюсь якісь розклади, то я дивлюсь по асценденту, у мене чомусь краще резонує, ніж по сонцю. Але не завжди. Так. Так. Ну, бачите, тут прям зберегти почуття після якогось обману, після якогось, якогось такого... Ну, так, да. Тут, розумієте, тут перед вами буде стояти вибір іти в нове, в нові якісь стосунки, працювати над ними. Не обманюйтеся. Зараз поясню, що я маю на увазі. Якщо ви в середині серпня будете виходити з якихось стосунків, да, оце от початок серпня, середина серпня, вам дуже швидко може знайтися нова людина. Вона може дуже швидко у ваш простір прийти. І особливо, якщо ви довго були в стосунках, або якщо ви звикли бути з кимось, вам важко бути самим, вам хотітиметься чим швидше, ну, як то кажуть, свято місто пусто не буває. Да? Тобто хотітиметься підтримки, почуттів, щоб вас відволікали трохи емоційно від цього всього. І хотітиметься кинутися в омут з головою. І вам тут карти кажуть, не спішіть. Закінчте одну історію, хай пройде трохи часу, починайте другу. Окей, а для тих, хто, наприклад, там хоче зберегти стосунки, які наразі має, що тут?
Це буде зробити важко. Ви будете намагатися, якщо це ваша історія, ви будете намагатися зберегти стосунки, але людина не буде давати відгук на ці ваші намагання. Тобто, не знаю, в мене тут відчуття, що ця четвірка чаш – це не ваша енергія. Тобто це, наприклад, людина, з якою ви в стосунках ще знаходитесь, і вже починається якийсь холод, це через її внутрішні, скажімо так, тараканчики в голові. Тобто не з вами тут щось не так. Просто вас більше не ставлять в пріоритет. І ваші намагання якось вийти на контакт, налагодити той контакт, ну, людина це не прийматиме просто. Тобто тут два варіанти можуть бути розвитку подій. Окей, по смерті тут які зміни вас очікуватимуть? Зміни стосуватимуться вашого місця в житті, вашої кар'єри, вашої роботи, можливо, навіть хобі, яке ви будете монетизувати. І ці зміни невідворотні. Хто шукає роботу, то ви її знайдете в серпні. Ну, от дивіться, цікаво як, да? Фінанси покращаться, може проходити навіть якийсь подарунок фінансовий, збільшення заробітної плати, вихід на новий рівень достатку. І ви через це будете, ну, вкрай радіти. Але при тому разом з цим стоїть трійка мечів. Трійка мечів, тобто як би ви не показували свою радість, щастя і так далі, її нікуди не подінеш. Сердечко то трошки болить. А чого воно болить у вас? Ну да, тут може йти розставання. І розставання на такій ноті, типу, а давай залишимось друзями. І потім ніколи не будемо спілкуватись. Тобто людина може дуже швидко зникнути з вашого простору, при тому, що перед тим вона вам там могла клястися у вічному коханні. Людина ця яскрава, помітна, і ну, ви прекрасно розумієте, що довго вона сама не залишиться. Просто зрозумійте одне, це не ваша людина.
І вам здається, що, можливо, зараз це такий от період важкий, все там, в особистому житті не ладиться, але намагайтеся зберігати спокій. Намагайтеся вийти з цього достойно. Ви не повинні думати про інших людей більше, аніж вони для вас роблять. Мені дуже подобається ця фраза, що якщо ви про когось думаєте там двадцять чотири на сім і так далі, то ви просто-напросто зливаєте свою енергію, а ця людина про вас може навіть не згадувати протягом дня. Тобто обмін буде нерівноцінний. Так. Ця от восьмірка мечів мене тут тривожить всередині розкладу. Я хочу прояснити, про що вона тут. Ну, не вдалося, верніше, не вдасться втримати баланс в якихось двох сферах життя. Ну, це те, що я бачу. По фінансах у вас може йти ріст, по кар'єрі може йти прям класно, якісь нарешті почнуть процеси двигатись. Але в плані особистого життя тут якраз таки може бути проблема. Можете відчувати себе покинутими жертвою цієї ситуації, що от я ж такий хороший, чи я така хороша, чого мене там покинули. І це найгірша стратегія по картах, просто тут, тут видно, це найгірша стратегія взагалі виходу з стосунків. Тобто немає значення тут, хто кого покинув і так далі. Ні. Тут має значення лише те, що нестабільний, значить, був ґрунт в цій башні, того вона рухнула. Була б вона стабільна, була б це справді ваша людина, вона б не залишила вас отак. Тому, якщо у вас є така ситуація, що ви можете себе ловити на думці, що о, я такий хороший, чого люди зі мною так погано обходяться, ну, значить, не до кінця ви свої особисті межі виставляєте. Значить, ви дозволяєте іншим людям з вами так поводитись. Дуже легко впасти в стан жертви і себе жаліти постійно. Я не кажу, що треба себе кнутом е- моральним там <laughs> підбивати. Ні, я про те, що, можливо, в чомусь треба бути трошки дорослішим. Позиція жертви – це дитяча позиція. Можливо, варто піти зануритися трохи в своє дитинство і згадати моменти, коли, при яких обставинах ви відчували себе покинутими, нікому не потрібними. Що це були за люди, що вас там покинули, або ви себе так відчували? От піти в ці емоції, в ці якісь спогади дитячі. Можливо, ви дізнаєтесь щось нове про, про того, ким ви є зараз, про ту людину, якою ви є зараз. Це дуже хороша робота внутрішня. Працювати з цією ображеною дитинкою. Так. Під кінець серпня я бачу, що ви робите вибір в сторону спокою внутрішнього, в сторону балансу, у сторону якогось синтезу, приємного, корисного. Ви знаходите опору і підтримку в своїй сім'ї, в своїх близьких людях, в своєму домі. Зараз ще будемо трошки прояснювати. Хочу подивитися, що тут по... Ну, красота. Ну, по красоті просто. Молодці. Ви знаходите в собі сили рухатись далі, і ви вийдете переможцем. У вас відкриються нові перспективи. На вас будуть звертати увагу люди. За вами будуть іти, вас будуть наслідувати. Ви дуже яскраво про себе заявите в кінці серпня. Тобто ви робите вибір не опиратися на інших людей, а будувати внутрішні опори. Це дуже правильно. Кажуть, тримайтесь подалі від стресу, все від стресу. Та стрес іноді потрібен. Але важливо те, як ми його проживаємо і які висновки ми виносимо з тієї чи іншої стресової ситуації. Так, четвірка жезлів. Хтось може знайти віддушину в дітях. Якщо у вас є діти, ви будете ними займатися. Це вас буде відволікати. Ваша сім'я, ваші близькі люди.
Під кінець серпня може трошки бути хвилювання стосовно того, чи отримаєте ви якісь переводи від когось, якусь фінансову допомогу, можливо, кредити, я не знаю, якісь розстрочки. Можете через це трохи тривожитись. Якщо плануєте брати кредит, чи якусь розстрочку, чи якусь іпотеку, то краще з цим зачекайте поки що. Але стосовно виплат, то по закону все отримаєте, все, що вам належить. Просто, можливо, трошечки пізніше. Трошки може зависнути. Але отримаєте. Окей, по помірності мені тут кілька карт буквально. Що тут у нас вдів під кінець серпня? Чоловічої енергії багато. Дивіться, дівчат. Ну, це те, що я казала. До вас будуть люди тягнутися. І чоловіки будуть звертати на вас увагу. А у вас, навпаки, може всередині з'явитись таке відчуття, що та й не треба мені ніхто, мені й самій класно. І саме тоді з'явиться багато претендентів на те, щоб, <laughs> на те, щоб бути з вами поруч. Просто тут у вас, дивіться, досі є прив'язки до одного чоловіка, але на горизонті маячить новий. Ну, діви, ну ви даєте. Зазвичай у вас такі розклади дуже спокійні якісь, принаймні я так відчуваю їх кожен раз. Якісь вони такі спокійні, якісь такі побутові дуже. А тут <laughs> Санта-Барбара, ну цікаво. Окей, і що тут? Чим закінчиться? Закінчиться. Ось ви.
Ви будете вибирати. Буде багато спілкування у вас. Спілкування в мережі, в мережі, можливо. Будете вибирати, для когось це ще може бути період, коли ви зануритеся у власні бажання і почнете розуміти, чого ви хочете. Також для когось це може означати звернення за допомогою, порадою до такого емпатійного, розумного чоловіка. Для когось це може бути, не знаю, там, батько, брат, навіть психотерапевт. Тобто вас тут будуть направляти під кінець серпня люди у вашому оточенні, вони вас будуть направляти до того, щоб ви перестали метатися, там, наприклад, з вугла в вугол, а визначилися своїми мріями і цілями. І зробили детальний план, як вам їх досягти. Дуже багато чоловічої енергії. Якийсь чоловік від вас піде, сумно йому буде від вас іти, бо він розуміє, що з вами якраз таки він відчував оце от safe place, ви йому його давали, ви ділилися своєю енергією, іноді навіть занадто. Тому йому буде дуже важко вас покидати. Але вибір стоїть в сторону, ви дивитеся в сторону свого нового майбутнього. І ще дві карти. Ваші надії і ваші страхи. <laughs> Дівчат, тут для вас просто, ну це точно вже не для чоловіків розклад, бо іноді так можна унісекс якось трактувати. В надіях тут е, лицар чаш, а в страхах імператор. Я кажу, дуже багато чоловічої енергії навколо. В надіях у вас якийсь любовний, не знаю, зустріч, можливо, з кимось, надієтесь з кимось зустрітися, романтична зустріч. А в страхах Чомусь, чомусь, отут от цей Зигмунд Фрейд в ролі імператора в цьому таро, він мені якраз таки про м- негативні сторони імператора говорить, бо позитивні сторони імператора — це там надійний, там ля-ля-ля, а негативні сторони імператора — це аб'юзер, який використовує, який може зраджувати, який там ні в що вас не ставить і так далі. Тобто ви ніби і хочете відкрити своє серце, ви і готові зустрітися з кимось новим в вашому житті, але з іншого боку, у вас можуть бути якраз таки проблеми з цією чоловічою фігурою, з анімусом, з тим, яким був батько у вас, да, яку чоловічу роль, модель ви бачили. Навіть якщо батько, наприклад, був ідеальний, а ви чогось вибираєте постійно далеко не ідеальних собі в пару, з цим теж треба пропрацювати, тому що тут є страх, не знаю, якось на якісь ті самі граблі а, наступити. Але тут вас чітко в кінці серпня видно, що ви робите вибір правильний в сторону свого спокою і своєї безпеки. Тому хай так і буде. Цікаво, діви, буду чекати вашого зворотнього зв'язочку. Насичений розклад вийшов. <laughs> До нових зустрічей, до нових відео.